Вибираю гель для посуди. Такі різні ціни, бачите, 55,90, 67,30. Цей був 96, зараз 66. 70 тут на гривню 90, велика. І навіть не знаю, які взяти. Просто не знаю. Для дитячого посуду. От інтересно. 35 гривень. Ну, а от чи сковорідки буде він мить. Понимаєте? І дешевше. Можна дві взяти. Дивіться, всі ціни такі, що це взагалі дорожнеча. Взяла ось такі губки. 26, по-моєму, 20. А ось ці такі мені подобаються, то 25. Вони 25 гривень 90 в АТБ. Вологопоглинаючі.
Ніжність шовку
Ну, такі ціни, що це взагалі.
Такі м'які, шовковисті подушечки Зева Делюкс. Добре там, де є турбота.
Рис по 50 з копійками, по 60, різні ціни. Вода мінеральна, Боржомі, 52 гривні. Я навіть хожу, я набрала ось всього того, що мені потрібно. Макарони ще набрала, а води мінеральної і не беру. Ну, труси 59 гривень непогані. Кстати. Бачите, які непогані труси. Тому що вони по 100 гривень. І таке качество просте. От бачите, все треба. Такі чорненькі. Зараз я їх поскладаю, положу телефон. А теж такі непогані, 59 гривень. Шурую я додому. Не взяла я собі воду мінеральну. Та вода, виходить, що вона пластикова бутилка і 52 гривня. Даже не стекло. Може, треба було за 26, там по скидках є вода Поляна Квасова, то може треба було взяти. Я знаю, що Боржомі допомагає. Просто пожаліла на себе, бо треба друге купити. 52 гривні, це вже взагалі дурдом якийсь. Взяла для посуди дешеве, там за... Вже й забула за скільки. По-моєму, за 38 гривень. Це саме таке дешеве, там за 28 було, то я думаю, що в такої, як з-під майонеза, то може воно взагалі не це, не помиє жиру, хто його знає.
Я вже сьогодні хоч овсянку купила. Буду їсти, дві пачечки овсянки купила. Віталік вчора казав, що не було. Та ну вчора щось не знаю. Я макарони купила дешевші є. По 28 гривень. Це розумний вибір. Таке важке, що це взагалі не можна дотащити. Боку стало. Яйця купила, бо вчора в його не вийшло. Ой. Хліб купила. Ці серветки, три штуки. Такий чек. 475 гривень. Нічого не купила, здається. Вже так достало, де воно дівається, я не знаю. Це ці макарони, що я тобі казала, дешевше. Бачиш, як багато пружинки. Пружинки називаються. Хліб бердичівський взяла, він порвався. Ну, чим же ж кормить треба мужиков? Чи ні? Бумаги обуховської немає. Це такий кетчуп взяла, лагідний якийсь. Це таку гель. Такий гель ось. Поможи мені повикладати. Ну, тяжко. Яйця. Почти 60 гривень овсянка. Бублики. Мівіна. Посуду мить. Сирки. А для себе, для лікування взяла дві ці ось такі пластиночки угля по 3 гривні з копійками. Боржомі дуже дороге, а лахол теж дорого. Не купила. Та задрало. Я просто не знаю, де воно все дівається. Розторопши купила, ось ще таке лікування буду пити. Забула розторопша. І того почти 500 гривень. Труси купила чорні. Не дай Богу, лікарню, то треба, щоб були. Сюди виливаю, виллю. Побачу, провірю. Так що, якщо буде гарно мить, то буду купляти її.
Будемо, типа, дніще ширше будемо робити, да? Ну, широке дніще.
Може, на одну ленту.
А?
Може, на одну ленту.
Як на одну?
Ну, ширше на одну ленту.
Ні, ну, можна таке, типа, як було, тільки що, ну.
Хоч уже губки поміняла, да такі ці серветочки. Мило положила. Так, овсянка кипить, це мене. Я йшла, то розмочила хліб на котлети, булку на котлети. Така залишилася цибулька. Цибулька, цибулька. Ну, цей год дуже така. Не дуже велика, трохи було більшої, бо у мене було два сорта. І не стільки мало вродило. Що, Ігорунька, заїв комп'ютер, так?
Да, да.
А що ж таке з ним, господі?
Щось з відеоадаптером щось не те.
Ти ж купив відеокарту. Коротше, Ігор, такі є виводи, синок. Старої бабі зовсім молоду дівку не зробиш, і так само з комп'ютера. Це ти ще ходив, мов в сьомий клас, як його купляли. Ми теж його не зробимо нового. Підлампічить і що вже є. Це ж робило. Це робив, це щось хотів другу цю по систему, чи як це поставити.
Ні, вона в бункер я поставив, то вона злетіла кудись.
Ух, з'їм я яблуко, щоб не нервничати. Це добре, а то якесь я яблуко з'їла, що не знаю. Я так замітила, я яблук ніколи не могла їсти, вони мені влияють. Ото тільки таке солодке їм, як сахар. Ото тільки ти можна. <laughs> Тут валяється все. Все, остаток. Деяка не нужна.
Не капець, ну що там?
Тут почала. Кому капець?
Комп'ютеру.
Да чого?
Не знаю, що там.
То не було ж капець на днях.
Щось побачу.
Ну то їм.
Не знаю, що це було так.
То може робив, блін. Що не должно було? Ломаць?
Да.
Каже, совпадіння, люди добрі, дай мені, Господі, сили дождать літа, але я не знаю, що казати. На що воно взагалі нам викинем на дорогу туди, може хто за.
Ну, це. А, ну, на запчасті її можна продати.
Ігорочок, ти ж, синок, скільки вложував сюди, то те купиш, то ж воно робило, вже таке було, то можна знов построїть. Чи вже не можна построїть?
А я не знаю.
Що це ти робиш?
Я хочу з ним тягатися, коротше.
Покажи.
Smart TV.
А.
До монітора включить.
Ой, Господи.
Я буду фільми дивитися лучше. Я ж думаю, що багато чого освоїв там з цим Linux.
Наношу ягоди, купимо вже ноутбука, чи я не знаю, комп'ютера не хочу. Оце це угуліще стола убрати.
Да, можна цю таку штучку теж купити, типа мені ПК називається. Ну там
Ні, я вже, синок, це купляти не буду точно.
чого.
Отей хлам ми купляли, купляли, купляли.
Такі нахер вони хлам надо.
Комп'ютер отлично робив, купив.
Тут поддержка 4К видео, вот тут.
Купив у дядька відеокарту, купив.
А тут вообще, тут, ну,
Каже, отлично робила, хоч за 200 гривень і не глючила нічого ж. Купив вже.
відеокарту.
Ну да, ну тут не відеокарта, тому що і на нашій так само все, щось десь, ну. Хотів не Linux програму, а Windows поставити, да?
Да, Windows у мене стояв і десятки, і восьмерка.
На нашій відеокарті.
Да.
Ну то постав свою відеокарту, да сравни.
Ну, Linux глючив, короче, ну там лучше, що типу по інтерфейсу, а Windows, ну, чуть-чуть там, Віра, а
А если нашу відеокарту назад поставить, що буде?
Не знаю, я не знаю.
То може почне робити.
Може.
Може, це ти таку купив відеокарту, гляді? Га?
Я не знаю.
То попробуй, чи не будеш.
Та я не хочу. Я Smart TV потім.
Ну, то і все, кинь його, да і все, плюнь.
Да, не чуть криво зробилося.
Хто криво?
Ну, криво я
Ну,
То зараз
просто поставив включив.
то зробиш, що буде тобі Smart TV, да і все, буде телек.
На Smart TV, потім отрегулюю.
вже комп'ютер заработав, вже.
Каже, не кажи тільки, як пойдеш по ягоди, то заробиш грошей, де купиш тоді. Тільки не кажи, що так довго жда. Так і буде, Ігор. Як буде здоров'я, заробимо, докупимо собі ноутбука, да і все якогось.
Ага.
Але і кажуть, і ноутбуки погано. Ну то вон хоч лежить його, де хоч переносиш, везде ходиш з ним.
Да,
Може, вон зараз і не модно той ноутбук. Але я не хочу оцю угуліще, це воно зайняло всю мені стіну.
то там можна щось поставити, да.
Да. Дівчатка і хлопчики, у мене ось така коробочка вийшла сьогодні за вечір. Ще трошки в мене було ленти і така маленька. Але дно, бачите, вона широченька така, можна клубочки нитки ложити. Та для чого завгодно можна. І грибочки можна положити. І щось для краси. Ось так. У мене ще була лента трошки і ось. Ось таку зробила коробочку. Без ручечок буде, не треба. Ну, що вона така широкенька. Щось ложить. Дитячі щось там носочки чи ще щось. Ну, хто для чого придумає. Ну, так, поробила котлетки. На низ посипала сухарами паніровочними і поверху чуть посипала і все. Буду жарити.
Ну, такі котлетки получилися. Вони такі гарненькі, класні. Бачите? На запах такий. Я тільки трошечки взяла так вилочкою, попробувала. На сільку все вгадала дуже добре. Я не буду їсти, поки буду на овсянці. Дуже смачненькі. Я цибульку забула вам сказати, покришила, просто покришила кусочками дрібнюсінькими і навіть чесничок покришила дрібнюсінько, дрібнюсінько, так гарно покришила, щоб не мить чеснокодавку. І добавила лавровий листочок, перець добавила мелений, сольку. І все. Цибулька, чесничок, хліб. І в сухарах обваляла і все посипала зверху. Та й так. А, я ще забула вам сказати, мої хороші, мені писали, за якби я не купляла Ігору курива, то включилася на себе трошки. <clears throat> Якби я не купляла курива Ігору, то він би не курив би. Як би він не курив. Йому навіть лікар сказав, що і мені сказав, нехай курить, тому що це його як спасіння. Ну, якщо людина нормально себе почуває, не хворіє, то вона може якось справитися і якось і десь їдуть, і можуть переставати курити і самі себе в руки брати. І в Ігора цього не виходить. В його є свої гроші, він купляє куріво, курить, коли вони в його закінчуються, він тоді мене просить, я питалася вже по-різному всяк, то нащо мені такий позор? Він бігає по дорозі, всіх просить, а потім біжать за ним, кажуть, ми тебе зараз поб'ємо, одлупимо тобі. І бувало таке, що навіть били його, зачем мені таке треба, позорисько? Щоб він ходив і стріляв, і бігав ззаді за людьми. Так не виходить. Да, 3-4 курці, це в хаті два дуже багато, але Ігор мене дуже багато курить, він курить, считайте, пачку сигарет, я вже це казала по 100 разів, вже не хочеться навіть і казати це, на що воно лишнє. І ще так дві пачки, ну, три пачки він курить, а якщо до ранку, то він чотири пачки. Він раз за разом виходить і курить. Ну, це мінімум три пачки. Смотря хто як, люди буває, що курять, то вони курять одну пачку в день або одну пачку на 2 дня. По-різному є. У нас ось так. Так що все буде добре, щоб нічого не боліло, головне.
Сьогодні буде таке відео, яке вже є. Вибачте, я ж кажу, я не дуже хочу знімати, коли не дуже добре і коли щось поболює, то не хочеться. Чесно. Але буде все добре, все пройде і все наладиться, і будемо всі здорові, і буде все добре, і буде мир, і буде злагода, і буде доброта, і все-все буде добренько. Бережіть себе. Як завжди я кажу, я вас завжди люблю і завжди з вами, і підтримую. Передаю вам добро. І до побачення, до зустрічі.